Просто на гарних дітей. Тож давайте святкувати, з Новим роком вітати.
Тільки вигулькнув на небі місяць зорепас.
Щедрий вечір, добрий вечір, завітав до вас.
Що він лісом, що він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом.
У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов.
Залунали скрізь щедрівки сміх і тут, і там.
Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, його знають всюди, ним гордяться люди. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Щоб ви квітли з кожним кроком.
Отже, всіх вас з Новим роком!
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий.
Буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вас вітаєм!
З Новим роком вас вітаєм!
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не До полова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли.
Знаю, ми прийшли до хати.
Тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятку.
Коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода, дивляться вікна в дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, де тепло різдвяної вже ночі, де лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, спогад більше нас до Віфлієму, вірою побачити Христа, поклонитись панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі.
Море сміху та любові, щоб усі були здорові.
В нашій Україні свято гарне є, це щедрівка з сином, щедриком іде.
Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова.
На добро достаток, щастя да любов, шле благословіння чудо дзвін церков.
Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й повлітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три дерева.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому
Дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце його жона.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітає радо.
Щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові і не знали горя.
Вишиванкою стелилась, щоби ваша доля.
Щоб в родині вашій дружній сміх лунав усюди.
Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітаємо, люди!
Старий рік минає,
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю,
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Дайте нам з полиці
із медом пшениці, дайте нам з полиці, із медом пшениці, із медом пшениці.
І ще щось такого
до столу смачного, і ще щось такого, до столу смачного, до столу смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. З Новим роком!
Ще одна пісня. Пісня.
Срібно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, степани доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де прийде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинку Ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день, день зелен, ділі дон дін дін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунки в ній, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день, день зелен, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день, день зелен, ділі дон дін дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.